Розглядаємо третій спосіб розв'язування задачі, де ми шукаємо висоту прямокутного трикутника, знаючи катети 6 і 8, ну гіпотенузу ми вже знайшли в перших двох способах. Ми, нагадаю, працювали за подібністю, знайшли висоту через подібність трикутників, потім ми застосовували теорему Піфагора, у нас тут було рівняння, змінні введені. І третій спосіб. Що ж можна ще запропонувати? До речі, прямокутний трикутник така універсальна штука і дуже важлива, де можна, знаючи теорію, знаючи багато різних понять, працювати по-різному. От зараз я вам нагадаю співвідношення кутів прямокутному трикутнику. Давайте розглянемо синус кута, гострого кута прямокутного трикутника B. Ми можемо його знайти з великого трикутника АБЦ, як відношення протилежного катета до гіпотенузи. І це значення синуса допоможе нам з трикутника CHB, наприклад, знайти висоту CH. Знаючи гіпотенузу, будемо шукати протилежний катет і знову це означення синуса. Зрозуміли? Тобто зараз застосовуємо означення синуса. Поїхали! З трикутника АБЦ, великий трикутник розглядаємо, у якого кут С 90 градусів, синус кута Б ми домовилися, хоча не обов'язково, можна було дивитися на кута. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета 6 до гіпотенузи АБ 10. І можна не розписувати, є числові значення, я одразу підставляю. І знаєте, це дуже важливо для тих, хто готується до НМТ. Знати означення синуса, косинуса, тангенса на пам'ять. Ну, можна записати, що це 0,6. Далі, з трикутника CBH, так само, який є прямокутним, ми, знаючи синус цього кута, до речі, тут кут H 90 градусів, будемо знаходити протилежний катет. Протилежний катет CH до гіпотенузи – це відношення також синус цього кута. І я одразу, дуже рекомендую знати наслідок. Можна записувати знову, що таке синус, а можна одразу. CH дорівнює, пам'ятаєте, добуток гіпотенузи і синуса цього кута. Тобто 8 гіпотенуза помножити на 0,6. Кому необхідно пописати більше, ви можете це зробити. Зрозуміли? Попишіть і розпишіть за означенням синуса, а далі обчислюйте. 4,8. Ця ж відповідь була в нас в попередніх двох способах, де ми спочатку за подібністю розглядали, а потім застосували теорему Піфагора. Як вам такий спосіб? Мені здається, дуже класний. От що важливо, кожен обирає свій шлях, і за це я дуже люблю геометрію. Ще покажу четвертий спосіб розв'язування цієї задачі.